І всім привітоськи! З вами я, Milana Pinki, зі мною Арсен. Алло! Арсен!
Ну я сказав.
Там не було чути, давай ще раз.
Всім привіт! Сьогодні з вами я, Milana Pinki.
І всім привітоськи! З вами я, Milana Pinki, зі мною Арсен,
Всім привіт!
Nastya
Всім привіт!
і Івана.
Всі привітасики.
І сьогодні ми прийшли в Ranked Mode в Дорсі, подивимося, що це за оновлення, яке скоро пропаде. Ну і ми поїхали. О, це щось новеньке. Ага, нам треба оце все ніби швидко проходити, ховатися і оце все. У нас є 7 хвилин, щоб це пройти. Давайте, побігла.
Я не знаю, що у мене, чи що це.
Мілка!
Арсен, куди ти ялинку потащив? Туда.
А я просто за мілкою сховалася.
Куди я забігла? Я нічого не бачу.
Так ти нас бачиш, до нас біжи.
Що я вас знайшла, все, я вас знайшла. Хто мені псикає?
Я. Ні!
Я!
Так, я з Настіком загубилася.
Арсен, куди?
Я з Настіком не знаю, що робити.
О.
Де ви є?
Що таке, що було?
Я за Арсеном біжу.
Bye-bye!
Хто в мене врізався? Що мені робити?
Ура.
Що ви так далеко?
Мілана!
Як мені до вас добігти?
Мене назад вернуло.
Ладно, Nastya, я за тобою біжу. А, все.
Ой, що сталося? Ой, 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 ой.
Тебе тепнули.
А!
О, double kill. Хто то валяється там? Я не можу подивитися.
То або я, або не знаю,
Подохла.
Арсен, куди?
або що. Ой.
Є! Туда!
Я залізла, але я думала, він пролетів, і я вилізла.
Все.
Ну ладно, йдемо ще раз. 5 тисяч у тих вот набираєш понтів, і тобі за це дають бейдж. Стартуємо. То ти, Арсен, просто повезло.
Настік.
Арсен!
То куди ти так розігнався? Почекай мене. Давай, погнали.
Та мені я тобі ізічку винесу.
Не винесеш.
На! Опана. Що, Мілка? Є!
Добре, йдемо ще раз.
Що ще раз?
Та, стартуємо.
Добре.
Зараз у мене точно перше місце буде, я вам кажу.
У мене мишка залагала. Не рухається.
Співчуваю.
Ми вже почали, Іван.
Все. Я знаю.
Мілка, що таке?
Я тобі піддаюсь, Арсен.
Ну, я тобі теж.
Арсен! Арсен, я за тобою полетіла.
Я навіть не знаю, де я тут, якщо так темно. Все, окей, мене тепнуло.
Та ні!
Є!
Де я взявся?
Ого, привіт.
Мілка, сюди.
О, дякую. Дякую, що почекав мене. Але ти. Ні.
Нема за що.
Ну все.
Ти ізічка.
Та я із-за Арсена не поняла, куди бігти. Ні, ну тут прикольно. Я не знаю, куди ще Nastya пропала, але я думаю, вона десь скоро появиться. А куди? А що зі мною?
А він назад буде вертатися чи ні?
Ні, мені якесь сердечко дали. А, вже пропало все. Та так не чесно. Арсен, ти там вообще забагався. Ти просто там стояв і оце от, типу. Стартуємо по новій.
Люди, давайте договоримося, що ми будемо кидатись в мілку шкафчиками.
Ні!
Повірте мені, я не виграю в цьому. Куди всі пішли?
Вперед.
Я за тобою біжу. Сюди, сюди.
Ой, куди? Чекай так.
Блимало, люди, блимало.
Ні, не сюди.
Мілка, мілка, мілка. Стій, стій, дивись, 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 дивись.
Я хоча б трошки.
Мілка, дивись.
О, це ай.
О.
Мілка, дивись.
Ні. Та Арсен! Давай, Арсен, не втечеш.
Ти чо?
Ні. Не вгадав.
Це ми не втечемо.
А, ладно, ми реально тут.
Ні!
Люда, ви куди побіжали, Nastya? Ну, сюди, зад.
Вперед.
Стоп, в мене пестик є, і в мене є якийсь хрест.
Стріляй в Арсена.
Я, коротше, загубилася, зато в мене є якийсь бокс.
О, стріляй в мілку. Стріляй в неї.
О, double kill.
Тихо. Люда.
Та хто?
Ай!
Та з Настіком, як завжди, на останніх місцях.
Да, easy, easy, easy.
Та я би вижила, я просто подумала, що воно вже пролетіло. Я вилізла з шафи. Якщо, коротше, у вас там ранг початковий, то ви можете його оновити до такої, ну я не знаю, як це пояснити, до вищого ніби.
У мене пестик є!
В Арсена, в
Ща
А чуєш?
Арсена стріляй.
когось пульну.
Ні, а куди мене?
Ну, бо ти засильно добре граєш. В тебе майже кожен раз перше місце, Арсен, так що то в тебе треба.
А.
Та за що мене?
Ні.
Мілко, ти вообще бачиш, скільки в тебе поінтів?
Та.
Туда.
Мілка, тобі просто повезло. Ладно, люди, давайте ще раз.
Ще раз. Спорим на 10 робоксів, що Арсен займе перше місце.
Ні.
Скоро на 100 робоксів, що я здохну першим.
Ні.
По ключ.
Мене. Туда.
Я перший раз залізла в шафу.
Ого, прогрес, прогрес.
На.
Не попав. Ні. А я попаду.
Да ну, допоможіть!
Ні.
Arsik помирає і Мілка виграє.
О.
Гол, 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 гол!
Туда. Ого. Ладно, я поняла.
Bye-bye. На. Мілка, я тобі руку.
Ти куда?
А все окей, я якийсь ключ знайшла.
Люди, я чуть-чуть за картою.
Де я? А, хорош, я теж за картою.
Ховайтесь. Мелко, no!
Та ні! Ось такий бейдж ми отримали. Ну і давайте вже на цьому закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. Ну а з вами була я, Milana Pinki, Nastya, Івана і Арсен.
Bye-bye!
Всем пока!